Наші прикордонники лише руками розводять і запевняють, що працюють швидко, ускладнення на совісті окупантів. На перевірку одної машини ті можуть витратити дві, три, а то й п'ять годин. Наші кореспонденти щойно з пункту пропуску Чонгар. Відтак готові поділитися своїми свіжими враженнями.
Це контрольно-пропускний пункт Чонгар, а такі кілометрові автомобільні черги стоять перед ним.
Вместе стоим сколько? С пятницы.
Сергій на кордоні вже восьмий день із минулої п'ятниці. Водій-далекобійник намагається призвичитися до таких, м'яко кажучи, непростих умов виживання.
Ну, это у нас продуктовый отсек. Наши там продукты, консервация, картошка.
З продуктів харчування водії беруть у дорогу те, що довго не псується, бо ніколи не знають, скільки саме доведеться стояти. Сплять чоловіки у машинах, а от із санвузлом справжня біда. Ані води, ані туалету поблизу немає. Відтак хочеш до вітру – йди у чисте поле.
Стемнело на поле.
Так само відсутні сміттєві баки. Відтак усе навкруги буквально всіяне пластиковими пляшками і поліетиленовими пакетами. Якщо здіймається вітер, усе розлітається навкруги.
Раніше на цих полях росла пшениця, а тепер лише гори сміття. Його залишають водії, яким доводиться тут жити тижнями.
На годиннику вже п'ятнадцята година, однак жодна машина до Криму з початку дня таки не поїхала. Українські прикордонники пояснюють, все це не через них, винна окупаційна влада півострова.
Суміжна сторона не здійснює пропуск транспортних засобів, по яким причинам ми не можемо пояснити, вони нас не проінформували.
Чергу з вантажівок, які вже пройшли перевірку українських прикордонників та чомусь не проходять російських, видно неозброєним поглядом.
Там, де проходить адміністративна межа, вон, перший автомобіль, вон, видно, біля жовтий вон, і біленька от фура знаходиться. І кінець черги от, знаходиться там, де раніше розташовувався пост ДАІ. Відповідні транспортні засоби, не здійснюється запуск представниками окупаційної влади на тимчасово окуповану територію.
Черга не лише до Криму, а й з нього. Окупанти не пропускають навіть легкові машини і безпідставно їх затримують.
Сама очередь долго идет, и, ну, лично мое мнение, что сотрудники медленно работают.
Нас пропустили без очереди, потому что жена больная. Э, Мы три часа в очереди простояли, но там еще б так, еще б три стояли, наверное, бы.
Українські прикордонники вже звернулись до херсонської влади, аби хоч якось спростити перебування людей на кордоні і в першу чергу вирішити питання зі сміттям. Крім цього, службовці запропонували створити так звані сервісні зони для водіїв із душовими кабінами, біотуалетами та продуктовими магазинами.
А сервісні зоні вони очікують своєї черги, і потім, відповідно, коли їхній час підходить, вони під'їжджають просто вже безпосередньо на оформлення, щоб не створювати їм незручностей.
Поки відповіді від херсонської влади прикордонники не отримали. І це при тому, що не за горами травневі свята, коли потік машин збільшується втричі. Відтак ситуація може стати нестерпно критичною.